Як Рим фабрикував пророцтва про Ісуса та змінював Євангеліє. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і даси йому імення Еммануїл. Гадаю, що всі з вас хоча б один раз чули це пророцтво. І євангелист Матвій приводить його у першому розділі, двадцять третьому віршеві. Але він цитує пророка Ісаю. Тож давайте повернемося до пророка Ісаї і подивимося, про що саме писав пророк Ісая. Це сьомий розділ, чотирнадцятий вірш.
Тому Господь сам дасть вам знака: ось діва матиме в лоні, і породить сина, і даси його імення Еммануїл.
Здавалося, все добре. Але давайте почитаємо трохи далі. І домовимося так, що коли це пророцтво про Ісуса, ми будемо там, де слово дитина або син, замінювати на Ісус, оскільки це про нього. І подивимося, що з цього вийде.
Ісус їстиме масло і мед раніше, ніж пізнає, чи зволити погане, чи обирати добре. Тому то раніше, ніж Ісус пізнає добро або зло, відкине зло, що обирати добро.
Гадаю, далі можна не читати. Уявіть собі, що безгрішний Ісус, який ніколи не робив зла, вчився, як відкидати зло і вибирати добро. Звучить як якась нісенітниця. Але це ще не все. Десятий вірш написано таке.
І Господь продовжав говорити до Ахаза, кажучи: попроси собі знак у твого Господа Бога в глибину чи висоту.
Зрозуміло, що цей знак призначався виключно для царя Ахаза, який жив на хвилиночку за чотириста років до Ісуса. Який сенс давати для Ахаза знак, який відбудеться там через чотириста років після його життя, тобто він не побачить. Знак, який дає Бог, людина повинна бачити. І євреї переконані, що це просто про царя Кіра, який віддав наказ відбудувати Єрусалимський храм. Тепер повертаємося до Євангелія від Матвія. Сам контекст і стилістика цього Євангелія така, що воно спрямоване до євреїв, тобто до людей, які знали закон, які знали пророцтва. Ну не міг Матвій допустити такої грубої помилки, оскільки всі євреї знали, що цитата «Ось діва в утробі зачинає і сина породить» відноситься до царя Кіра. І тут в мене два висновки. Або ж Рим сфабрикував це пророцтво, він підтасував, змінив Євангеліє, або євангелист Матвій знав щось таке, чого не знаємо ми зараз. А ви як думаєте?